Е, так, я спостерігаю, але я не, ро- не пам'ятаю їх ем, ім'я дуже добре.
Угу.
Е, один дуже добрий боєць е, з Bellator. Е, так, так, так.
Амосов Ярослав, мабуть.
Е, так, і я слідкую за ним немного. І, е, а другий зараз в U F C, але він живе в Канаді, я думаю.
Сергій Сідай, да, да.
Так, так, так. Е, Він, е, я пам'ятаю, я бачив його один, один із його боїв, і мені подобалось, е, яка в, в нього була техніка, і це був е, крутий бій, також там у них е, нормальна така робка була, так що мені сподобався. І Артем, так, е, дуже добрий парень. Е, Він з нами тренувався, ем, коли він переїхав з України ем, сюди. Недавно там, думаю, десь е, ем, один рік чи два роки назад.
Угу.
І так, він дуже добрий парень, але він е, переїхав в Америку зараз і там тренується. Так що, е, надіюсь, е, з ним все добре і е, сподіваюся його побачити, його бої побачити. Е,
Найближчим часом.
так, так, так.